Мінеральні і термальні води – це частина підземних водних ресурсів. Загальні запаси підземних вод суходолу становлять понад шістдесят мільйонів кубічних кілометрів. На них припадає чотири відсотки від загального обсягу гідросфери планети. Прогнозні ресурси підземних вод в Україні, в тому числі термальних і мінеральних, придатних для побутового і господарського використання, становлять двадцять один кубічний кілометр на рік. Це важливе джерело живлення річок та озер і забезпечення рослин вологою. Їх широко використовують для господарсько-побутових, промислових і сільськогосподарських цілей. З термальних вод одержують хімічні речовини – йод, глауберову сіль, борну кислоту, різні метали. Тепловою енергією підземних вод обігрівають будинки, теплиці, виробляють електроенергію. Підземні води – це засіб для лікування захворювань. Підземні води, які мають необхідні фізико-хімічні властивості для лікувальних потреб, називають мінеральними. Типи мінеральних вод – вуглекислі, сірководневі, радонові тощо. Вуглекислі мінеральні води постійно виділяють вуглекислоту. В Україні такі води поширені переважно в Карпатах і Криму. У Карпатах і Закарпатті є вуглекислі мінеральні води – Поляна Квасова і Свалява. Унікальною є вода Нафтуся, яка поширена в місті Трускавці та його околицях. Її застосовують для лікування нирок, печінки, сечогінних шляхів тощо. До сірководневих мінеральних вод належать води, до складу яких входить розбавлений у них сірководень у кількості не менше ніж одна десятитисячна грама на літр. На території України вони поширені у Львівській, місто Немирів, і Тернопільській областях, село Настасів. Радонові мінеральні води здебільшого пов'язані з кислими кристалічними породами або продуктами їхнього руйнування і широко відомі на території Українського щита, місто Хмільник.